Зранку тридцять першого липня в районі тимчасово окупованого, незаконно анексованого росіянами Донецька лунали вибухи. Згодом з'явилася інформація про те, що це російська П В О, як завжди, дуже влучна, ефективна, славнозвісна, неповторна, бо хто ж таке ще в житті може повторити, могла збити власний гелікоптер Мі вісім. Працюйте, браття! За попередніми даними, цей гелікоптер перевозив поранених окупантів. Про це по... О, як не жаль. Про це повідомляють місцеві пабліки та низка українських телеграм-каналів також тішить нас цією новиною. Що ж, вантаж двісті ми разом. Повідомлення про вибухи почали ширитися в донецьких пабліках ще близько десятої ранку цього останнього дня другого місяця літа, тридцять першого липня. Також у мережі почали з'являтися, як ми з вами бачили, прекрасні кадри з чорним димом понад окупованим містом. Просто майорив, майорів він на вищий такий чорно-сіро-білий, так здіймався, знизу чорніше, далі, відповідно до атмосферного тиску та умов, все світлішав. Але не світлішало майбутнє російського екіпажу льотчиків. Проросійські ресурси тим часом повідомили про роботу російської П П О як над самим Донецьком, так і над розташованою поруч Макіївкою. Працювали, але щось пішло, як бачимо, не так. А Мі вісім пішов в останнє піке. Фатальне. Скільки засобів повітряного ураження вдалося збити російським загарбникам, місцеві ресурси не повідомляють, але в місцевих чатах почали з'являтися повідомлення, що принаймні одну ціль окупанти таки збили, таки вдалося, таки відпрацювали. Молодці, бо ця ціль – це міг бути російський гелікоптер Мі вісім, що перевозив поранених росіян. Яка невдача прикра. Ну що ж, файтер-бомбери і не тільки, гелікоптер «Пайлот», ось такий один російський окупант, каже, під Мі вісім, під Донецьком точної інформації по екіпажу поки що немає. Будемо сподіватися, пише гелікоптер «Пайлот» і ставить три крапки. Ну, воно то да, надія помирає останньою, тут питань немає, але очевидно, що сподіватися вже навряд чи є на що. Російські пабліки пишуть, вцілили вертоліт і ставлять такий оцей смайлик з однією сльозкою, навіть не з двома, знаєте, та ви ще ставте ото, який так сильно ридає, такий дощовий. Збили вертоліт з пораненими, пишуть вони, констатують. Всюди пишуть, багато швидких курсує, аби всі були живі. Всі та вже не всі. Інформацію про ймовірне збиття російського Мі вісім своєю ж П П О поширюють також деякі українські пабліки. Один з них пише: маємо хороші новини з тимчасово окупованого Донецька. Там, ймовірно, мінуснувся ворожий гвинтокрил разом з екіпажем. Росіяни збили свій же транспортний гелікоптер Мі вісім. Повідомляють, що на борту знаходились поранені, пише один з наших пабліків. Під Донецьком попередньо мінус гелікоптер Мі вісім, пише телеграм-канал Збройні сили України. Війна з окупантами. Бачимо, війна триває, бачимо, що російське криворуке П П О працює на нашу користь, а вертоліт Мі вісім уже не буде відпрацьовувати по наших військових і нікуди не полетить, як і очевидно, що ті військові поранені, які там перевозилися, бо судячи З тієї кількості диму, який ми бачили над Донецьком і тимчасово окупованим, і тимчасово окупованою Макіївкою, то очевидно, що навряд чи комусь вдалося не потрапити на концерт Кобзона. А квитки туди отримали всі, але ми будемо, звісно, верифіковувати цю інформацію, розповідати вам. Тим часом, шановні наше товариство і глядачі, мушу повідомити, що по всій Україні оголошено сигнал ракетної небезпеки. Триває повітряна тривога, яка розпочалася от буквально хвилину тому, а все тому, що злетів МіГ тридцять один К з того сумнозвісного аеродрому Саваслейка, якому, враховуючи досвід Алєні, Дягілєва, Енгельса і Моздока, вже залишилося не так то й багато. Ждіть і будете, як люблю я казати, чекайте, точно буде українською. Вибачте, даруйте, то, щоб і росіяни зрозуміли. Значить, тому бережіть себе, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, використовуйте найближче укриття або те, що може ним стати, принаймні не нехтуйте правилом трьох стін, це має допомогти. Вся Україна, нагадаю, ракетна небезпека, зліт МіГ тридцять один К, які кошмарять нас, не дають нам життя.